Готуємо тушковані свинячі ребра з картоплею, дуже ситну і домашню страву. Ця страва – ідеальний варіант для сімейного обіду або вечері. Беремо кілограм м'ясних ребер, розрізаємо їх на порційні шматки, солимо, перчимо, додаємо улюблені сухі трави за бажанням, обсмажуємо на олії до рум'яної скоринки з усіх боків, цибулю ріжемо півкільцями, моркву кружальцями, картоплю великими шматками. У глибоку каструлю викладаємо обсмажені ребра, додаємо цибулю та моркву й трохи підсмажуємо разом. Вливаємо півлітри гарячої води або бульйону, так, щоб м'ясо було занурено наполовину, можна більше у воду. Кладемо лавровий лист і тушкуємо під кришкою на слабкому вогні приблизно 1,5 години. Потім додаємо картоплю, трохи підсолюємо і тушкуємо ще 30-40 хвилин, поки вона не стане м'якою. Наприкінці всипаємо подрібнений часник, перемішуємо, накриваємо кришкою, даємо страві настоятися 10 хвилин.
Й
Результат – ніжні ароматні реберця з м'якою картоплею, які тануть у роті. Справжня домашня смакота. Смачного!